Вітаю вас! Це програма «Власний погляд». Ми сьогодні говоримо про виробництво дитячого харчування в Україні. Гостем нашої студії є Олександр Куць, директор департаменту продовольства Міністерства аграрної політики та продовольства України. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, яку частку на внутрішньому ринку займає на сьогодні виробництво дитячого харчування, вітчизняного дитячого харчування, і е, що входить до так званого пакету дитячого харчування?
Виробництво дитячого харчування є пріоритетним завданням Міністерства аграрної політики. Вжитий комплекс заходів для того, щоб створити умови і розвивати саме виробництво вітчизняних продуктів дитячого харчування. І завдяки цьому останнім часом вдалося цю частку збільшити і довести виробництво до шістдесяти відсотків. Сьогодні ми виробляємо і молочні продукти, і соки, пюре, також гомогенізовані продукти та іншу продукцію.
Оці шістдесят відсотків, про які ви говорите, за який період вдалося досягти такого показника і триматися на такому рівні?
Активні заходи ми почали вживати з дві тисячі шостого року, коли був прийнятий закон про дитяче харчування.
Що передбачає, власне, ви кажете, завдяки цьому стимулюванню? Що передбачає таке стимулювання?
Справа в тому, що після того, як був прийнятий закон, міністерством було підготовлено програму розвитку дитячого харчування в Україні на період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, яка передбачає комплекс заходів, направлений на модернізацію, на розвиток виробництва нових видів дитячого харчування. Крім того, при розробці нового податкового кодексу там передбачено було ряд заходів, зокрема пільги в оподаткуванні податком на прибуток, податком на додану вартість. Саме від цих податків сьогодні звільняються наші виробники. Крім того, при здійсненні торгівельної діяльності так, також не сплачується торгівельна націнка. Тобто цей комплекс заходів дозволив створити такі сприятливі умови для розвитку виробництва. Крім того, також були застосовані заходи, направлені на виробництво відповідної сировини, і державою здійснювалась підтримка виробників, скажімо, молока, які постачали його для виробництва продуктів дитячого харчування. Ця дотація в деякі роки складала сімсот п'ятдесят гривень на літр молока, на тонну молока.
На які обсяги за таких позитивних умов, за рахунок державної підтримки, ми можемо виходити у подальшому?
Е, Справа в тому, що вже в минулому році ми мали приріст виробництва більше двадцять відсотків, і в поточному році ми маємо більше е, сорока відсотків приросту виробництва продуктів дитячого харчування. А якщо ми беремо е, молочні продукти, то е, тут ми маємо приріст більше, ніж у два рази. Я думаю, це позитивна динаміка, і е, це свідчить про те, що сьогодні є попит е, на цю продукцію. Крім того, ті заходи, які вживаються не тільки для збільшення е, виробництва, а ті заходи, які вживаються е, державою, скажімо, надання певної допомоги і виплат при народженні дітей, вони якраз е, сприяють тому, що сьогодні е, наші мами можуть е, собі е, дозволити купувати продукти дитя- дитячого харчування, зокрема вітчизняного виробництва.
Ну от раніше прийнято було купувати продукти дитячого харчування імпортного виробника. От яка сьогодні тенденція? Чи модно стає повертатися все-таки до вітчизняного виробника?
Е, Якщо е, дивитися, аналізувати ті дослідження і ті інтерв'ю, які, до речі, з'являються і у вас на телебаченні, то е, сьогодні ж, звичайно, відновлюється довіра до дитячого харчування вітчизняного. Е, Сьогодні на всіх е, підприємствах дитячого харчування впроваджені відповідні системи контролю. Е, Контроль здійснюється на всіх етапах е, від сировини до готової продукції, тому е, сьогодні е, те, що е, зростає виробництво, це якраз е, є свідченням в першу чергу того, що е, відновлюється попит на вітчизняну продукцію.
Пане Олександре, ви кажете, що контроль за виробництвом продукції є на кожному підприємстві, а є окремо існуючий такий контролюючий орган, який контролює виробництво дитячої продукції, дитячого харчування в цілому по державі?
Звичайно, сьогодні це компетенція Міністерства охорони здоров'я, вони досить ретельно відслідковують ці е, продукти, є відповідний реєстр, який можна е, проглянути на е, сайті міністерства. І сьогодні це е, дійсно е, досить е, якісні продукти і е, контроль за ними здійснюється досить жорсткий.
До речі, якщо ми говоримо про якість продукції, продукція вітчизняного зразка сьогодні може конкурувати із імпортною продукцією дитячого харчування?
Звичайно, е, ми е, забезпечуємо, е, скажімо, завдяки оцим системам контролю виробництво досить конкурентноспроможного продукту. Крім того, ті стимули, які задіяні, е, про які я говорив, в оподаткуванні, вони також дають е, можливість нашим е, підприємствам модернізуватися і впроваджувати нові технології, і випускати сучасні продукти, які відповідають тим вимогам і забезпечують повноцінне харчування для наших малюків від, скажімо, самих найменших до більш дорослих уже.
Ми говоримо про якість продукції і не можемо не згадати питання цінової політики. Настільки от ціна, наскільки виробництво дитячих продуктів сьогодні, скажімо так, дешевше, можливо, цінової політики за продукти імпортного виробництва.
Сьогодні дійсно наша продукція залишається дещо дешевшою, хоча, знову ж таки, якість продукції, поліпшення якості, скажімо, воно допомагає певних додаткових витрат, які несе виробник. Але в цілому сьогодні наша продукція незначно, але дешевша, ніж імпортна продукція.
А якщо продукція якісна і виробництво збільшується, то чи можемо ми говорити сьогодні про експорт продукції, вітчизняної продукції дитячого харчування?
Звичайно, якщо ми сьогодні розглядаємо виробництво, то знову ж таки при тих можливостях, при тих, при тій сировинній базі, яку має Україна, орієнтуватися тільки на внутрішній ринок це замало. Тому оці заходи, направлені на модернізацію підприємств, вони сьогодні дозволяють експортувати нашу продукцію, причому не тільки в країни, скажімо, С Н Д, а це сьогодні і європейські країни, і країни Азії. Хоча це незначна кількість, але якщо ми говоримо про, скажімо, виключимо з загальної кількості, наприклад, молочні продукти, які в переважній більшості реалізуються на території України, то сьогодні десь вже майже двадцять п'ять відсотків виробленої продукції йде якраз на експорт.
А чи йде сьогодні мова про розширення зовнішнього ринку експорту вітчизняної продукції?
Звичайно, над цим питанням міністерство працює не тільки по продуктах дитячого харчування, активно проводяться спільні комісії, ведуться переговори, і сьогодні наша продукція активно виходить на ринки, скажімо, Азії, завдяки тому, що міністр аграрної політики і продовольства Микола Володимирович Присяжнюк активно веде цю політику щодо, скажімо, завоювання, так скажемо, ринків нетрадиційних. І я думаю, що в перспективі ми можемо конкурувати на зовнішніх ринках, і це сприятиме якраз і тому, що буде зростати виробництво і зростатиме конкурентоспроможність вітчизняних продуктів дитячого харчування.
А от які сьогодні види продукції з дитячого харчування є, скажімо так, найбільш затребувані?
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб задовольнити попит, той, який є в нас на продукти, в першу чергу, молочні. І те, що сьогодні дійсно вдалося не просто виробити і збільшити виробництво, а реалізувати цю продукцію, це говорить про те, що попит на цим, скажімо, ринку цих продуктів, він був недостатньо задоволений. Але слідуючим етапом, і сьогодні також вдалося збільшити виробництво вже в поточному році більше ніж на тридцять відсотків є збільшення виробництва соків, так і овочевих пюре. Але завдання стоїть збільшити чи, скажімо, започаткувати виробництво тих продуктів, які сьогодні, на жаль, не виробляються в Україні.
Чому?
Це, зокрема, м'ясні консерви, так, рибні консерви.
Про що йде мова?
І ми над цим працюємо. Відповідні заходи передбачені в програмі активізації економіки на період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. І вже ведуться, скажімо, пошук інвестора, який зможе забезпечувати виробництво такої продукції. Крім того, для того, щоб пришвидшити, прискорити вихід цієї продукції на ринку при здійсненні, скажімо, фінансування наукової тематики, наукових розробок, відповідні теми були профінансовані міністерством, і я думаю, це на сьогоднішній день сприятиме якраз налагодженню такого виробництва.
Наукові розробки на рівні України чи має бути запозичений досвід європейських країн щодо виробництва консерв?
Це наші наукові розробки, які здійснюються нашими науковими установами, але, звичайно ж, наша наука користується і тим досвідом, який є в світі.
А, дивіться, якщо ми згадаємо декілька скандалів у минулому із відомою продукцією Nestlé, от навіть така розкручена марка, от як загалом забезпечувати виробництво вітчизняного харчування, щоб була все-таки якісна основа?
Справді, нашим виробникам досить важко конкурувати з такими транснаціональними компаніями, але знову ж таки хочу відмітити, що саме з врахуванням цих обставин і на сьогоднішній день держава створює такі певні, можливо, пільгові умови, які дозволять виробникам вітчизняним розвиватися і на рівні конкурувати з такими, скажімо, потужними гравцями на ринку, які на сьогоднішній день працюють не тільки на ринку України, а на ринках багатьох країн. І за рахунок цього масштабного виробництва вдається взагалі забезпечувати і розвиток, скажімо, таких і впровадження новітніх технологій, але Я думаю, що завдяки тим зусиллям, які сьогодні комплексно вживаються, і завдяки тому, що створено відповідно законодавче і нормативне поле, все-таки ми з кожним роком маємо зростання виробництва продуктів дитячого харчування власного виробництва. Зважаючи на те, знову ж таки, що в Україні вже на сьогоднішній день створено майже вісімдесят сировинних зон, які здатні забезпечувати сировиною наших виробників для того, щоб дійсно виробляти конкурентоспроможну якісну продукцію.
А чи можна сьогодні говорити про відкриття нових підприємств? Якщо так, то які і хто є основними виробниками на сьогодні в Україні?
На сьогоднішній день в Україні основними виробниками є це Хорольський завод дитячого харчування, Одеський консервний завод, Південний консервний завод, це такі виробники, як Галактон, Фавор, Харківська молочна кухня. Так. Ну, е, хочу відмітити, що в поточному році, е, верніше, в минулому році відкрились два нових е, заводи. Це завод дитячого харчування в селищі Згурівка Київської області, це Яготинський маслозавод відкрив марку, ви вже бачите, Яготинський для дітей. Також у Вишневому відкрився новий завод, це якраз іноземні інвестиції від компанії PepsiCo зайшли. Загалом останній рік десь двісті шістдесят мільйонів гривень було інвестицій спрямовано у виробництво продуктів дитячого харчування. Це досить суттєві показники, і я думаю, що знову ж таки надалі оцей комплексні такі заходи, вони сприятимуть, що і інші виробники будуть вкладати інвестиції в, в цю галузь.
В розвиток дитячого харчування.
Так.
І на сам кінець, наскільки є достатньою законодавча база, створені всі умови, чи потрібно вдосконалювати процес у законодавчому напрямку?
Звичайно ж, сьогодні законодавче поле воно створене і відпрацьоване, але ми постійно ведемо діалог з нашими виробниками і разом з нашою асоціацією виробників дитячого харчування були підготовлені пропозиції якраз про внесення змін до податкового кодексу, щоб та пільга, яка сьогодні є по оподаткуванню на прибуток, яку виробники можуть спрямовувати на зростання виробництва продуктів дитячого харчування, ми Намагалися розширити ці можливості, щоб вони могли не тільки спрямовувати кошти на збільшення виробництва, але й на розширення асортименту, тобто впровадження нових технологій, модернізацію обладнання, так і загалом випуск тієї продукції, яка на сьогоднішній день, скажімо, не випускається, тобто нових видів продукції.
Потужностей. Ті ж самі консерви, про які ви говорили вже протягом програми.
Звичайно, абсолютно це зроблено для того, щоб дати можливість виробникам от, забезпечувати і розширювати виробництво продуктів дитячого харчування.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Куць, директор департаменту продовольства Міністерства аграрної політики України. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.